Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок дев'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. У бочці сто п'ятдесят літрів води. На поливання грядок витратили шістдесят літрів, а на поливання квітів сорок літрів. Скільки літрів води залишилось в бочці? Давайте запишемо умову до цієї задачі. У бочці було сто п'ятдесят літрів води. Витрачали на поливання грядок та на поливання квітів шістдесят і сорок літрів. Нам невідомо, скільки всього витратили. Ми маємо знайти, скільки літрів води залишилось у бочці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів води витратили. шістдесят додати сорок дорівнює сто літрів витратили. Знаючи, що було сто п'ятдесят літрів, витратили сто, можемо знайти, скільки літрів води залишилось. сто п'ятдесят відняти сто дорівнює п'ятдесят літрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто п'ятдесят – це число нам було відомо за умовою задачі, відняти сорок – це число ми знайшли другою, першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сто п'ятдесят відняти суму чисел шістдесят і сорок. шістдесят додати сорок дорівнює сто, сто п'ятдесят відняти сто дорівнює п'ятдесят. Відповідь. п'ятдесят літрів води залишилось. Друга задача. В одному мотку сорок метрів дроту, а в другому сімдесят. На ремонт електропроводки витратили вісімдесят метрів дроту. Скільки метрів дроту залишилось після ремонту? Запишемо умову до цієї задачі. Було, витратили, залишилось. У нас дріт був у двох мотках сорок і сімдесят метрів. Але ми не знаємо, скільки всього було дроту. Витратили на проводку вісімдесят метрів. Потрібно знайти, скільки метрів дроту залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів дроту було. сорок додати сімдесят дорівнює сто десять метрів було. Якщо нам відомо, що витратили вісімдесят, то ми можемо знайти, а скільки ж залишилось. сто десять відняти вісімдесят дорівнює тридцять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто десять – це число ми знайшли першою дією, відняти вісімдесят – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел сорок і сімдесят відняти вісімдесят. сорок додати сімдесят – це буде сто десять, сто десять відняти вісімдесят дорівнює тридцять. Відповідь. тридцять метрів дроту залишилось.
Наступна задача. У шкільний буфет завезли тридцять два кілограми печива, вафель у чотири рази менше, ніж печива, а цукерок на дванадцять кілограмів менше, ніж печива і вафель разом. Скільки кілограмів цукерок завезли? Запишемо умову до цієї задачі. Завезли печиво, вафлі та цукерки. Записуємо скорочено на приголосний до першого голосного. Печива завезли тридцять два кілограми. Вафель невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази менше, ніж печива. А цукерок теж невідомо, але відомо, що на дванадцять кілограмів менше, ніж печива та вафель разом. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів цукерок завезли у буфет. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки завезли вафель. Нам відомо, що їх було у чотири рази менше, ніж печива. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім кілограмів вафель. Тепер нам потрібно знайти, скільки всього привезли печива та вафель разом, для того, щоб знайти, скільки цукерок. тридцять два додати вісім дорівнює сорок кілограмів печива і вафель. Ну, тепер можемо знайти, а скільки ж привезли цукерок, якщо їх було на дванадцять кілограмів менше, ніж печива і вафель разом. сорок відняти дванадцять дорівнює двадцять вісім кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії число вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять два додати тридцять два поділити на чотири і відняти дванадцять. Це дорівнює двадцять вісім кілограмів. двадцять вісім кілограмів цукерок завезли. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Сума чисел триста і чотириста дорівнює сімсот. Сума чисел сімдесят і вісімдесят дорівнює сто п'ятдесят. Сума чисел одна тисяча і двісті дорівнює вісімсот. Зменшуване дев'ятсот, від'ємник триста, різниця шістсот. Від ста сорока відняти сімдесят дорівнює сімдесят. сто сімдесят зменшити на дев'яносто дорівнює вісімдесят. Від ста двадцяти відняти суму чисел тридцять і шістдесят. тридцять додати шістдесят дорівнює дев'яносто, сто двадцять відняти дев'яносто дорівнює тридцять.
сімсот відняти суму чисел триста і сто. триста додати сто дорівнює чотириста, сімсот відняти чотириста дорівнює триста. дев'ять помножити на два поділити на три. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. До частки чисел сорок вісім і вісім додати добуток чисел дев'ять і три. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім, шість додати двадцять сім дорівнює тридцять три. Від п'ятдесяти відняти суму чисел тридцять п'ять і сім поділене на шість. тридцять п'ять додати сім дорівнює сорок два, сорок два поділити на шість дорівнює сім, п'ятдесят відняти сім дорівнює сорок три. Від п'ятдесяти відняти добуток чисел сім і чотири і додати дванадцять. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім, п'ятдесят відняти двадцять вісім дорівнює двадцять два, двадцять два додати дванадцять дорівнює сорок чотири. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб правильно виконати вирази, ми маємо повторити міри довжини та одиниці маси. У нас тут є метри, сантиметри, дециметри, сантиметри. Значить, в одному <clears throat> дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів. І нова одиниця, що у нас такої не було, центнери. В одному центнері сто кілограмів. Перевіряємо. п'ять метрів сорок сантиметрів – це дорівнює п'ятсот сорок сантиметрів. п'ять метрів чотири сантиметри – це дорівнює п'ятсот чотири сантиметри. п'ятсот сорок більше, ніж п'ятсот чотири. три дециметри п'ять сантиметрів дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів менше, ніж п'ятдесят три сантиметри. три центнери десять кілограмів. В одному центнері сто кілограмів. три центнери – це триста кілограмів. триста десять кілограмів більше, ніж триста кілограмів. три сантиметри шість міліметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів. тридцять шість міліметрів більше, ніж тридцять міліметрів. п'ять метрів вісім сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів. п'ятсот вісім сантиметрів менше, ніж п'ятсот вісімдесят сантиметрів. сім центнерів сім кілограмів. В одному центнері сто кілограмів, сім центнерів – це буде сімсот кілограмів. Та ще сім, сімсот сім кілограмів дорівнює сімсот сім кілограмів.
Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює шістнадцять сантиметрів. Давайте запишемо, що нам відомо. У нас є периметр квадрата шістнадцять сантиметрів. Щоб його накреслити, ми маємо знайти сторону цього квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на чотири. У квадрата всі чотири сторони мають однакову довжину. З цієї формули ми можемо знайти А. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Ми маємо добуток поділити на відомий множник. Отримуємо А квадрата дорівнює периметр поділити на чотири. Тепер підставляємо числове значення замість периметру. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири сантиметри. Ну, тепер накреслимо квадрат із стороною чотири сантиметри. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною чотири сантиметри. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі чотири сторони також А. Обчислити різницю найбільшого і найменшого трицифрового числа. Найбільшим трицифровим числом у нас буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а найменшим трицифровим числом буде сто. Знайдемо різницю цих чисел. дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сто дорівнює вісімсот дев'яносто дев'ять. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!